Були петлі вирвані, ну, і, понятно, там вони закривалися із середньої сторони. От, там було так спеціально така закривачка була. Серйозна, нормальна. От, те все було вивалено, і вони були так просто притулені, ці двері.
Настоятель Свято-Покровської церкви у селі Великі Сади на Рівненщині Олексій Рафалович розповідає, як 11 травня невідомі обікрали храм. Тоді до поліції про крадіжку священник не повідомляв. Через тиждень церкву обікрали вдруге.
Кришку одірвали. От, і звідти все витрасли. Каса, вона тут теж, вже вона і не закривається, бо <laughs> нема смислу. От така коробочка дивненька, простенька. От там по гривні, по 2, по 5, по 10. Ну, то, ну, звичайно.
І все забрали, так?
Тут ще був хрестик. Хрестик забраний. Отут було ще два хрести на престолі, один і другий.
Після того, як храм обікрали вдруге, Олексій Рафалович звернувся до поліції. 18 травня працівники карного розшуку встановили особу підозрюваного. Це 19-річний житель сусіднього села Мильча.
Він зізнався поліцейським, що одного дня викрав три напрестольні хрести та орієнтовно 2000 гривень із скриньки для пожертв. Через кілька днів знову повернувся та забрав іще один хрест й електрообігрівач.
Шукати підозрюваного нам не довелося. Ми зустріли його по дорозі в село Великі Сади. Втім, спілкуватися з нами він не захотів. Чи могли б ви нам дати якийсь коментар на рахунок цього? Не хочете, так? А може, озвучили б свою позицію? Бабуся підозрюваного Надія каже, що про крадіжку з церкви вона нічого не знає.
Я вам клянусь святим хрестом, що я не бачила ні хрестів, нічого. Я не знаю, от сьогодні який третій день, ото тако мене так турхає міліція. Ні за що. Я ж не знаю, що случилося.
Священник Олексій Рафалович каже, за 35 років його служіння такі випадки траплялися тричі. Нині слідчі проводять досудове розслідування. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.